Three, two, one.
Дівчинка, як вона себе називає, Русалонька 7-В, дізнається, що у її будинку є шафа. Якщо в неї залізти із якоюсь фотографією, то можна потрапити в той момент, коли робилася ця фотографія. А якщо при цьому ще й надягнути чарівне намисто, то ти стаєш невидимим. А щоб повернутися назад, треба сказати Ілларок. Це переведено навпаки. Як ми вже знаємо, наша дівчина називає себе Русалонька. Вона переходить у 7 В. І за допомогою чарівної шафи
Вона потрапляє в минуле.
І
Старий дідусь із виколотими очима дає їй інструкцію, що треба змінити минуле, де небо сходиться з землею.
Вона зрізає дерево.
І цим покращує долю семи людей.
Себе, свого друга і їхнього роду. А як саме, можете прочитати у книжці «Русалонька із 7-В».
Або Прокляття роду Кулаківських. Автор Марина Павленко.